Доброго дня! Хочу вам показати, який росте в мене сорт Анабель. Пишіть в коментах, може ви вирощуєте такий сорт і як він у вас за смаком. Велику ягідку вже з'їли, невеличкі кущики, дуже рясне плодоношення. Ягідка велика, пару штучок, потім ідуть середні і маленькі. Ось я її розрізала. Така вона всередині. Це насолода. Це дуже, дуже і дуже чудовий сорт. Французької селекції. Має чудовий смак і аромат просто суничний і такий сильний. І всім, хто його куштував, жодної людини не було, яка б сказала, що мені це не подобається. Сорт некомерційний, однозначно. Він м'який і він мілкий. Але для власного споживання це ідеальний сорт. Дякую Франції, що випускає саме такі чудові сорти, якими дійсно можна насолоджуватися. Вирощуйте, ставте лайки. Гарного всім дня!